Вас вітає компанія American Wheels. Ми є надійним партнером у виборі авто з Америки, Європи, Китаю та Кореї. За минулий 2021 рік ми підготували для вас підсумки наших досягнень.
В цьому році нашою компанією було привезено 423 автомобілі з Америки під замовлення, з них 40 марки Tesla.
В цьому році для вас ми відзняли 22 відеоогляди.
В цьому році командою American Wheels було відремонтовано 274 авто.
Наразі в наявності у нас є понад 100 готових автомобілей до продажу.
Наша компанія допомогла зареєструвати понад 700 автомобілів в сервісних центрах МВС України.
В цьому році компанія American Wheels відкрила новий напрямок, а саме нові електрокари з Китаю.
На протязі цього року наша команда продала більше 700 автомобілів.
За цей рік понад 1000 клієнтів залишилися задоволеними роботою нашої компанії. А ми, команда American Wheels, хочемо побажати вам в новому році нових звершень,
здоров'я,
кохання, успіхів, наснаги,
сімейного достатку,
натхнення,
бути сильнішими,
рівних доріг
та комфортних подорожей.
Бажаємо приємних цін на пальне.
Щоб ваші мрії збувались, а команда American Wheels залюбки вам в цьому допоможе.
Вітаємо з Новим роком!